Доброго дня всім. Вже незабаром Новий рік, тож рятувальники Дніпропетровщини підготували корисні поради, аби ще раз нагадати всім громадянам основні правила безпеки у ці дні. Перш за все, хотілося б зазначити, що більшість надзвичайних ситуацій, пов'язаних з пожежами, що виникають у новорічну ніч, трапляється саме внаслідок порушення елементарних вимог правил пожежної безпеки. А саме це встановлення новорічної ялинки, користування гірляндами, необережність під час використання різноманітних піротехнічних виробів та саме власна недбалість. Тож слід пам'ятати, що встановлена ялинка не повинна перешкоджати вільному виходу з приміщення та має бути добре укріплена на стійкій підставці. Небезпечно розташовувати ялинку поблизу опалювальних та електронагрівальних приладів. І взагалі неприпустимо прикрашати її іграшками, які виготовлені з легкозаймистих матеріалів. Також ні в якому разі не можна застосовувати на ялинці засвічені свічки та запалювати біля неї бенгальські вогні. Також користуватись хлопавками і, звичайно ж, використовувати у приміщенні будь-які піротехнічні вироби. Використовуючи гірлянди, переконайтесь, що електричні дроти мають надійну ізоляцію. І одне із головних правил: не залишайте дітей самих без нагляду та не дозволяйте їм самостійно включати ілюмінацію на ялинці. Проведіть з дітьми попередні бесіди про основні правила пожежної безпеки. Також, враховуючи сьогоднішню ситуацію в країні, ДСНС рекомендує та наполегливо просить не використовувати будь-які піротехнічні засоби у новорічну ніч. Отже, основні вимоги пожежної безпеки не складні, але суворе їх дотримання дозволить уникнути неприємностей, пов'язаних з пожежами. Всім безпечного Нового року та Різдва.